Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному місті Суми. У мене питають мої глядачі, чим я зараз підживлюю баклажани, що вони дають такі гарні врожаї. То я хочу поділитися своїм досвідом і розповісти вам про це. Баклажани – це така культура, яка дуже любить, коли їх підживлюють. Підживлюють і мінеральними добривами, і органічними добривами. Зараз вісімнадцяте серпня, і я додаю баклажанам курник. Як готувати курник, приготувати курник? Я напомню вам, ви берете з пакету, насипаєте у відро, наприклад, дві літрові банки курнику, заливаєте двома-трьома літровими банками тепленької водички і на добу поставили десь в тепле місце, ну на сонці воно зараз гарно все. Доба пройшла, воно перебродило все, і берете пів літри цього розчину в поливалку чи в відро, перемісили і підливаєте ввечері під корінь, під рослинки. Дехто каже, та ну і зараз я не хочу таким підживляти, воно там запах від нього і таке інше. Але я вам скажу, що ви підливаєте не на плід, ви підливаєте під корінь. Рослині дуже добре від такого підживлення, бо у курнику є всі мікро- і макроелементи, все, що потрібно, і азот, і фосфор, і калій, і магній. Тому на запах не звертайте уваги, рослинки добре, вона вам віддасть гарним врожаєм. І тому я вам раджу підживляти один раз в п'ять-сім днів обов'язково курником. Поки буде воно плодоносити, побачите, які вам гарні результати це принесе. Також, друзі, що я ще хочу сказати. На квіточки я ще вважаю, що потрібно обов'язково проприскати борною кислотою, бо для того, щоб зав'язь в'язалася, це берете, ну, від двох до п'яти грамів борної кислоти на п'ять літрів води по листу, по квіткам пробризгаєте цим. Чого такий розбіг від двох до п'яти? Хто радить два грама, хто радить п'ять грамів. Я давала і два грами, і давала п'ять грамів. Воно поганого нічого немає ні в двох, ні в п'яти. Тому подивитесь, як ви схочете, так і побризгайте Побризгаєте приблизно раз в десять днів, в дві неділі борною кислотою по квіточкам. А під корінь будете підливати курником. Оце я вам раджу для гарного врожаю, для якісного врожаю. От бачите, в'яжуться, продовжують в'язатися наші, наші синенькі баклажанчики, і квіточки квітнуть, і все добренько. От. Якщо там листочок нижній десь пожовтів, ви його зриваєте, він своє вже віддав. А це все, що в'яжеться, воно росте, зараз гарна дуже погода. От. А ввечері, оце як я, берете поливалочку з готовим розчином курника і підливаєте отак от під корінь. Отак от. От. На плід воно не попадає нічого. Рослинкам дуже добре від такого підживлення. От, друзі, я бажаю вам гарних врожаїв. До побачення!